Так, добрий вечір, друзі. Вирішив вийти на зв'язочок, трішки вас підтримати. Розумію, зараз страшно. Все має вигляд такий, що буде стріляти прям капець, рости все. Але що я роблю? Так. Що я роблю? Я продовжую знаходитися в позиції вниз, шорт. Якщо ми дійдемо там 98 700, я докину свою третю частину шорта і буде повноцінний нормальний шорт. Так, ну десь так, да. Ще так подумав про майбутнє. Можливо, зверну увагу, коли ми будемо знаходитися на відмітці 74-76, буду дивитися, як воно тут буде проторговуватися. Можливо, звідси буде якийсь відскок. Можливо, буду закривати тут шорт. Але подивимося, як буде падати. Як будуть падати, які будуть новини, що будуть там підвозити. Подивимося. От, по XRP. Ну, тут стандартна ситуація. Я писав і в коментарях, і так говорив, що коли знаходиться в такий після росту XRP, він дуже сильно літає вгору вниз, тому я просто, <laughs> можна сказати, бережу свої нерви і не заходжу сюди. Торгувати біткоїном трішки легше в ці моменти. Тому з XRP, от бачите, тут би вже хвилювався, там, можливо, додався більше, там би вниз пішло, можливо, ще й тут додався, па воно піде вгору. Ну, коротше, стрьомно. Стрьомно торгувати. У мене просто була точно така сама ситуація. Я зараз покажу, коли це було. Так, 12 годин. Ось тут я теж торгував. Зайшов шорт. Все наче нормально, все пішло в мій бік, я задоволений. Потім якось робив ремонт на кухні, поїхав в Епіцентр. І чую, телефон пілікає, там Top Traders спрацював. Дивлюсь, там прям такий ріст жорсткий. Ну, думаю, капець мені. <laughs> Ліквідне. Ну, якось змирився з цим. Переїхали додому, ліг спати, зранку прокидаюся, а вже тут воно все пішло як треба.
Тому, да, трішки міняє, трішки змінюється. Звичайно, він би так не падав XRP різко, тому що треба тут продати, в цьому районі треба продати XRP. Це раніше було, наприклад, якщо порівняємо ми той попередній цикл, чому так різко падало воно в 2017 році? Ось тут. Падало, тому що тут дуже сильний ріст був і крупному капіталу великому, навіть на цьому падінні вони заробляли гроші. Тобто їм був сенс отак зливати. Зливали, продавали, по цій ціні це нормально. Зараз же просто люди позаходили на таких відмітках, що їм невигідно різко падати. Тому треба трішки потримати, тут продати. От. Ну, вже скоро, я думаю, що вже скоро. Бо тут на денному теж такий форматик вимальовується. Цікавий. Замочок є, то все чітко. Отут на RSI, на денці, ну, здається, що на дні там все таке. Але з практики буває ось таке, ось що ми йдемо вниз, розвертаємось. Ну, потім якось тут, вгору. На графіку це може виглядати ось так. Ми зараз тут, можливо, ще трішки вище підемо, потім, ну, так впадемо палкою різкою. Будемо торгуватися, якось так підніматися, а це воно буде тут так іти. І потім знову, і знову буде падати. Тому це не показник. Дивитися треба на RSI, але різні ситуації бувають. Тому шорт тримаю. Ідея така, що якщо хочете заробити, то не треба робити багато рухів. Тому що підловлять дуже, дуже легко. От. Десь так. Десь так. Дякую за увагу. Пишіть коменти. Щось не чути вас. <laughs> Чекаєте росту чи все-таки падіння? От зараз мені дуже цікаво, як ви вважаєте, що буде далі? Напишіть.